Всім привіт! Так як обіцяв, сьогодні у нас двадцяте січня двадцять четвертого року. Час, бачите, сімнадцять п'ятдесят дев'ять. І проводимо розіграш. Значить, знаходимо моє останнє відео про найдешевшу магнітолу. Тут у нас, бачите, тридцять один лайк, тридцять дев'ять коментарів. Ну, я так розумію, що враховуються ті коментарі, якщо ті, які я відповідав їм. Значить, що ми робимо? Беремо, копіруємо адресу цю. Вставляємо on YouTube Randomizer. Тут вставляємо лінк і Randomize. Чіна. Так, дивимося, user M V чотири C E вісім. Ну, ви поняли, так, той, хто нам написав Чіна. Чіна, Чіна, Чіна. Так. Чіна. Ось він, так, правильно. М В чотири C E. Так, М В чотири це є. Значить, я відповім цьому. Так, відповісти. Вітаю. Ти виграв. Виграв. Так, ну я вже з ним зв'яжуся там в Телеграмі, і ми домовимось, і я йому відправлю цю магнітолу. Підписуйтесь, ставте лайки, і в майбутньому будуть ще розіграші. Якщо вам цікаво, наприклад, Wi-Fi розетка або центральна сигналізація на авто, підписуйтесь.